Хто з дівчаток не хоче бути молодою і при тому не дивитись у паспорт? Для цього щодень вмиваюсь гелем для вмивання, це органічний гель. Потім другий етап – це обов'язкове очищення шкіри обличчя, це тонік, вибираємо його по типу шкіри. І саме сьогодні покажу вам свій майстер-клас, як два рази на тиждень наношу золоту маску. Дівчатка, це салонний догляд вдома, вистачає на такого тюбика, вистачає десь на 6-5 місяців, в залежності від того, як частенько будете, хоча можна два рази на тиждень. Чим цікава глибинне очищення, зволоження шкіри обличчя. Це тургор покращується, таке, знаєте, наш ефект ботоксу. І на дотик вона буде, ну, точно-точно, як п'яточка у немовлятки. Тому показую, як працюю. Ось така вона у нас класна, унікальна. Наношу на штепельочок. Ось так. Аромат, дівчата, просто неперевершений. Треба чути, відчувати. І ось так абсолютно проходжу по всьому обличчю. Видавлюю ось це, видавлюю. Вже майже закінчується, але разом з тим ще достатньо буде. На сьогодні ще вистачить. Дуже класно працює. Дівчатка, компанія має 43 міжнародні сертифікати якості, Халяль, GMP, ISO, тому якість не перевершена. Це 100%. І отак ось на носик зараз нанесемо. Ну і так я зараз рознесу по всьому абсолютно обличчю, а потім вам покажу, як буду знімати її. Під очі глибоко не наносимо, пам'ятаємо, що шкіра під очима вона у 4 рази тоньша, ніж на всьому обличчі далі. Тому завжди це пам'ятаємо і правильно працюємо. Так ось. Ви ж знаєте, да, що у обличчя у жінки починається із зони декольте, тому обов'язково пропрацюємо із зону декольте. Обов'язково. Так, ось так. Під очі ні в якому разі близько не потрібно. Угу. Так. Наношу, наношу. <clears throat> Чекати треба хвилин 15-20, можливо, навіть трішки більше. Все в залежності від того, по типу вашої шкіри. Ну, тут вже набагато легше наносити. <clears throat> Я завжди працюю із зону декольте, тому що коли потім влітку, весною будемо <laughs> знімати наші верхній одяг, да, то обов'язково шкіра зона декольте і закінчиться, тому пищить. <laughs> Трішечки буде видавати жінку. Тому обов'язково, обов'язково наносимо і тут. Отак ось.
Закінчується, закінчується. Компанія часто дає цей продукт саме в подарунках. Розповім, навчу, майстер-клас можу зробити у вас вдома, якщо ви поряд десь недалеко проживаєте. Ще трішки на лобі не доробила, да? Отак ось. Угу. Ну, примірно десь так. Так, трішки носика додам. Угу. Ось. Зараз я йду лягаю, тому що правильно це робити лежа, щоб коли шкіра буде, маска буде працювати на шкірі, щоб обличчя не зморщувалось. Ось так, примірно десь так. Ну це так, знаєте, примірний майстер-клас. Через 15-20 хвилин буду знімати далі. Дівчатка, прийшов час, хвилин 25, десь дивіться, вона піднімається такою, да, от плівочкою знімається. Все піднімаємо, піднімаємо, піднімаємо вгору, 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 як масочка Фантомаса, да? Отак піднімається, піднімається. Дуже гарно, так, знаєте, разом і пушинки якісь відриває. Ось так. Просто, просто, просто. Просто, просто, просто. Маска плівка, не забуваємо те, що я говорила на початку. Маска плівка. Так, трішечки в чуба потрапила. Ось дивіться, яка вона, да? Масочка. Тому зняли. А, що я хочу сказати? Я не знаю, як вам видно, не видно, передає, не передає. Тут треба змити водичкою ще, звичайно, десь якісь кусочки зняти. Але обличчя наскільки стало гладеньким, м'якеньким, ну, просто-просто я <laughs> закохана в роботу цієї масочки. Так що користуйтесь і будьте красиві! Сучасна молодь цього не знає, а от мої однолітки чітко пам'ятають, як ми роками, <laughs> десятиліттями щодень і в мороз, і на сонці ходили на виробництво, на підприємство працювати по 8 годин на добу. Уявіть собі, 8 годин на добу, і що сьогодні пенсіонер має у пенсійному забезпеченні? До речі, пенсія, щоб ви знали, це допомога, матеріальна допомога на проживання. То як можна прожити на 2-3 тисячі сьогодні, не маючи під собою жодного, скажімо, капіталу? Особисто я, ще маю 4 роки до пенсії, але я не розраховую на ті 2-3 тисячі. Я сьогодні дійсно плідно працюю в гарній компанії, яка щедро винагороджує активних працівників, яка дає нам змогу сьогодні мати гарне матеріальне забезпечення і тим більше попрацювати на перспективу. Тому розповім, навчу, допоможу, підкажу, проведу, стільки треба, стільки буде вам потрібно, для того, аби і ви наслідували мій приклад, працювали в задоволення. До речі, зараз іду на офіс, приходжу туди раз-два на тиждень, а так переважно працюю з дому і зовсім не 8 годин на добу. Тоді, коли є бажання, коли є енергія, коли є ресурс, а він з нашою продукцією, з нашою компанією, у кожного з нас є завжди.